Так, ну поїхали. У мене чашечка, не чашечка, у мене склянка. Просто fancy. А у нас розділ десятий. Сьогодні понеділок, а я виглядаю вже як на четвер. Ну, ладно. Так. Розділ десятий. Шпалери привезли в суботу з самого ранку, а ще ґрунтовку, клей, валики, пензлі та іншу фігню, в якій Сева тямив мало. Він мовчки дивився на купу, звалену в коридорі, а Люда ходила по кухні із сантиметром, заміряючи відстані. І як я рахувала, тепер от не збігається. Ну нічого, якщо не вистачить, купимо ще рулон, я їм зараз подзвоню, щоб відклали. Від слова «купимо» Северин скривився, наче в нього болів зуб. Витрати не думали закінчуватися, а нових доходів поки що не передбачалося. А ще ж заплатити за термінове оформлення закордонних, аби встигнути до вильоту. Тоді починай виносити барахло з шафок, а я з'їжджу в Пантелеймон. Після обіду, як повернусь, будемо клеїти. Люда підняла голову, явно підозрюючи, що він хоче профілонити міні-ремонт. Ти ж наче казав, що більше не поїдеш. Треба крутитися. Поклеїмо вдвох, я обіцяю. Вона усміхнулася і кивнула. Будеш вертатися, купи щось поїсти, холодильник порожній. Тільки ось щось таке, ну, таке, вона поплескала себе по боках. Хочу, щоб тобі на морі всі заздрили. Северин спускався ліфтом, і йому було шкода Люду. Вона, здавалося, придумала собі, що в їхні фінанси, що їхні фінанси тепер на висоті. А вони тим часом співали романси. Цьому, звісно, передусім був винен він сам, мав би менше гратися в загадкового Монте-Крісто. Ланос скромно сповістив, що його вже пора, пора засправити. Знову мінус гроші. Сева, зітхнувши, виїхав з двору. Після заправки він крутив кермо у цілковитій прострації, поки не побачив, що під'їжджає до рідної пата... патанатомії. Вже майже розсердився на себе за величенький гак, але зрозумів, що підсвідомість привела його сюди неспроста. На хвилину він заскочив у кабінет і скоро вже перетинав міст на лівий берег. Пантелеймон застиг у часі, як муха в бурштині. Та сама рецепція, та сама довгонога дівчинка, той самий мікроскоп на столі. Перед Севою лежав протокол нового дослідження, який він нещодавно так необачно погребував.
Перечитав удруге. Як повернути цю, провернути цю авантюру, ідей поки що не було. Він відклав буклет і взяв перше скельце з тих, які йому підготували для діагностики. Поклав на предметний столик, покрутив револьвер, убираючи потрібний об'єктив, наблизив очі до бінокуляра, сфокусував. У полі зору звично розлягалася клітинна е, рівнина в кольорах гематоксилін, гематоксилін, еозину. Доник посидів над препаратом, а потім відкинувся на спинку крісла і заплющив очі. Це була чергова дерматофіброма, доброякісна, як очі першокласниці першого вересня. Взяв фотографію шкіри пацієнтки, що йшла в комплекті до скельця, і гладкий вузлик буруватий, гладкий вузлик буруватий сантиметр у діаметрі. Хазяйка болячки, мабуть, колись поранила шкіру в цьому місці. Можливо, спадкове, але так буває набагато рідше. Насправді, дрібниче. Таку приче, припе, припечуть лазером, і згодом від неї не лишиться і сліду. А Станіслав хотів від нього трофей на клаптику здорової шкіри. Хірург на це точно не піде, немає сенсу навіть пропонувати гроші. Якщо тільки не... Северин напружено сів, відчуваючи азарт, подібний до того, коли в незнайомця випадає гаманець і виникає мимовільна секундна спокуса підібрати його і піти геть. Зрештою, хірург керуватиметься тим діагнозом, який йому напише патоморфолог, тобто він, Сева. Технічних проблем не було, але лишалася моральна. Доник ніколи не вважав себе покидьком, і хоч клятва Гіппократа була не більш ніж історичним анекдотом, присягаюся не видаляти сечові камені, присягаюся не брати оплату за свій труд любовними утіхами і подібна маячня. Постулат «не нашкодь» не був для нього порожнім звуком. Дві іпостасі бились у ньому – доник звичайний і доник практичний. Класти якусь тітоньку під ніж шкода, звісно, та не зовсім етично. Але ж кожен лікар, регулярно обираючи таку тактику своїх дій, керується принципом «шкода-користь», і якщо останнє переважає, часом треба ризикувати. Яка шкода світила пацієнтці? Дрібні, дрібненький шрам? Операція триватиме десять хвилин, та й операція – то одна назва. Чикнуть під місцевою анестезією, анестезією та й усе. Яка користь? двісті баксів для себе. Порівняно з попереднім дослідженням просто казка. І все це за один розчерк пера. Якщо подумати, то нічого аж такого страшного в цьому вчинкові не було. Скільки за життя він сам віддав нервових клітин, як потріпав свій міокард, посадив зір, щоб його роботодавці могли збагатитися. Люди постійно заробляли гроші тілами інших, то чому не можна йому?
Як і завжди, щойно він ухвалив тверде рішення, все стало просто. На бланкові висновку Доник дрібно, але розбірливо вивів: «Базаліома». Одягнувся, одягався у гарному настрої. На, на виході не втримався і підійшов до рецепціон... рецепціоністки. Я минулого місяця лишав заявку, щоб мені збільшили кількість робочих змін. Дівчина клацала в комп'ютері. Так, я передала медичному директору. І? Він сказав, що візьме до уваги. Слухайте, а що конкретно це означає? Вона, вона поклікала, покліпала йому своїми блакитними, не дуже розумними очима і стенула плечем. Коли він дістався додому, кухня була порожня. Люда в пориві ентузіазму власноруч відкрутила та повиносила шафки з полицями і вже закінчила обдирати старі шпалери. Сева підключився, і за роботою день пролетів непомітно. Пантелеймонівський хірург передзвонив йому пізно ввечері. Северин Іванович? Романович. Ох, вибачте, Северине Романовичу, це хірург з... Я знаю, мені давали телефони персоналу. Так, я, власне, на хвилину не відволікаю, нормально можу говорити. Дзвоню з приводу біопсії. Ви написали базаліома, все правильно? Так, а в чому проблема? Та проблем немає, просто в такому разі лазером не обійдеться, мушу висікати із запасом. Я знаю. Річ у тім, що пухлина на обличчі, буде косметичний дефект. Ви не хочете ще раз перевірити? Можливо, все ж таки доброякісно? Доник мимоволі уявляв обличчя з білою тонкою лінією шраму. Щось зворушилося усередині, долоні спітніли. Риси цього обличчя були примарними, розпливалися, ніяк не могли зібратися в одне ціле. Алло, ви тут? Обличчя розтануло, розчинилося у тумані, і Доник його не знав. Немає потреби, я перевірив кілька разів. Це базаліома. Хірург зітхнув. Зрозуміло. Вибачте, що потурбував. Після видалення я надішлю вам весь препарат для гістології. Послухайте, а у вас є можливість зробити найближчим часом? Я за тиждень їду у відпустку. Звісно, зараз подзвоню пацієнтці. Плануємо на завтра. Ще раз вибачте. На все добре. Сева поклав слухавку. Щось трапилось? Люда визирнула з кухні. Ні, це з роботи. Сева потер око. Знаєш, не подобається мені, як ми зробили куток. Нумо переклеювати. Залишок вихідних пройшов продуктивно. Фізична робота дивним чином прочистила голову, і думки линули в ній повним вільним потоком. Сева безліч разів обмірковував ситуацію з Толею і вирішив, що не відступатиме. Врешті-решт, його інтереси, крім нього самого, захищати більше нікому, а втрачати шанс на краще життя було щонайменше нерозумно. На два тижні він зникне, пристрасті вщухнуть, може, тоді вийде домовитися з Жупанем.
Водночас два тижні – це втрачені гроші. Хто знає, якими темпами назбирають зразки інші центри. Можливо, дослідження вже добігає кінця, а він, Сева, про це навіть не здогадується. Було вже далеко за північ, Люда сопіла поряд, а він крутився з боку на бік, негодний заспокоїтися. Потім, як свічка, темряву його похмурі думки розігнала свіжа ідея. Ризиковано, але, можливо, це вихід. Він підвів голову, відірвавшись від паперів. Тетяна в халаті та гумовому фартусі змивала слиз, жовч і сукровицю, що лишилася на сукровицю, що лишилася на металевому столі після останнього клієнта. Обличчям блукала кепсько прихована усмішка. Сьогодні їй нарешті вдалося накласти той кишковий анастомоз. Вдалося бездоганно і швидко. Сева вкотре пожалкував, що такий талант пропадає в трупарні, не приносячи власниці ні слави, ні дивідендів. Ну що ж, тим актуальнішою буде пропозиція. Він кахикнув і, закривши папку, сказав: е, «Як ти дивишся на дружню чашку кави з дорогим шефом?» Вона тепер не стримувалася і блиснула рівними білісінькими зубками так, що Доник замилувався. «Позитивно!» Неслухняне пасмо впало на її обличчя, і Таня хотіла його заправити, та останньої миті спинила руку в брудній рукавиці. «Ей, ти цей, обережніше, волосся потім смердітиме тиждень». Вони сіли в крихітній кав'ярні з трьома столиками через дорогу від лікарні. Таня була трохи здивована, бо запрошення на каву зазвичай означало, що вона зараз цю, цю каву заварюватиме. Але зламати можливу оборону Сева додатково пустив у хід шоколадний мафін. Інтернеса зніяковіло крутила чашку в руках. «Ну, розказуй, як життя?» Сева сам відчував фальшиву ноту, але починати розмову якось мусив. Таня у своїх найкращих традиціях повела плечем. «Нормально. Ну ж бо, Сево, переходь до особистого. Як там твій кавалер?» Таня почала червоніти. «Ніяк, відтоді не бачила. І не дзвонив?» «Я заблокувала номер», – сказала вона вже зовсім тихо. Северин зрозумів, що підійшов не з того боку. «Таню, розслабся, просто посидимо, поговоримо. Ми працюємо разом вже стільки часу, а я про тебе майже нічого не знаю. Що ти робиш після роботи?» Вона спантеличено підвела на нього очі. «Ну, я маю на увазі не сьогодні, а взагалі». Таня досі цілком справедливо не, зрозумі... не розуміла, чого від неї раптом хоче начальник. «Чорт», – вилаявся подумки й Сева, – «бідолашна думає, що я її клею».
Коротше, я тобі хотів сказати, що йду з наступного тижня у відпустку, тож будеш за старшу. Як? Я не маю права. Ну, як, займатимешся оргпитаннями, дивитимешся, щоб нічого не вкрали, Доник відверто кепкував, бачачи, як круглішають очі інтереси. Не переживай, тіла і гістологію відправлятимуть у центральну міську, я вже домовився. В минулому цю відпуст... в минулу цю мою відпустку так робили. Ти тільки зрівнятимеш, звірятимеш папери і дивитимешся, щоб банки з препаратами не пропали. Добре. І на цей час свою трупну хірургію пригальмуй. Само собою. І за Гришею наглядай, якщо він надумає прийти. Ясно. Ти більше ніде не працюєш, він різко змінив тему. Ні, а треба? Ну, не знаю. Інтернської зарплати немає, ти ж на, конкра... на контракті. Тітка багато надсилає? Таня похилила, похитала головою. В основному на навчання і кімнату, та я, в принципі, ні на що більше і не витрачаю. І не хочеш? Таня напружилася, відчувши в запитанні недвозначний натяк. Хочу, звичайно, як і всі. А що ти скажеш, якщо я тобі запропоную підробіток? Скажу, що, що цікаво. Дивись, як для твого становища гроші цілком нормальні, і робота не дуже складна, але, так би мовити, делікатна. Вона мовчки чекала на продовження. Тому я тобі зараз опишу її, а ти відразу вирішиш, підходить тобі чи ні. Якщо ні, про цю розмову ми забуваємо, і далі все буде так, як раніше. Жодних образ. Згода? Згода, відповіла заінтригована, але трохи налякана Тетяна Леонідівна. Наступні двадцять хвилин Доник розповідав їй свою відповіда... відповідальну і таємну співпрацю з Матерія Обскура, а також про юридичні складнощі, пов'язані з цією нелегкою, але фінансово вигідною, неодноразово наголосив справою. Оплату він озвучив у розмірі десяти доларів за зразок, справедливо вирішивши, що чверті суми знедолені інтернесів буде достатньо. З вигляду Тані можна було вгадати, що вона погодилася би і за менші гроші, а може й взагалі безкоштовно у своєму юнацькому максималізмі, найбільше прагнучи навчитися чогось нового. Доник раз по раз зиркав на неї, а Таня натхненно їла мафін і ловила кожне його слово. Потім перебралися назад у патанатомію, де на столі чекав препарат аденоми передміхурової залози. Доник надягнув рукавички і крок за кроком докладно показав їй усі етапи заготівлі біозразка. Зрозуміла? Ага. Тепер ти аденоми в нас, тепер ти аденоми у нас багато. Таня мала хороші базові навички, а нову інформацію хапала на льоту. Підготувала один парафіновий блок. Потім він сказав їй зробити ще один, щоб закріпити. Обидва вийшли майже бездоганно.
Таня нетерпляче запитала: "Ну як?" "Чудово, ти молодець. І що тепер?" "Тепер, — Сева зітхнув, — можеш викинути їх у смітник. Бо без підписів на згодах ми не оформимо накладні і кур'єр їх не забере. Найскладніше придумати, як. Цієї миті йому подзвонили. Хірург із Пантелеймона розповів, що пухлину видалив і вона чекає на аналіз у кабінеті патоморфолога. Тепер я попрошу вас поквапитися, мені треба знати, чи відправляти пацієнтку в онкологію, чи потрібна хімія або променева. Доник скосив очі на Тетяну, вона теж говорила з кимось телефоном. "Так, розумію, зроблю сьогодні, повідомлю, — сказав Сева. Коли поклав слухавку, інтернеса простягнула йому клаптик паперу з якоюсь закарлючкою. "Що це?" — він покрутив папірець. "Наш підпис, — гордо сказала Таня. "А як ти... Знайомий із хірургії прислав фотку. Він згадав чергового з бенкету, який по-хлопчачому мацав Танин зад. Сева скипів. "Ти розумієш, що ніхто не повинен про це знати?" А він нічого не знає. Я сказала, що готую на кафедрі доповідь про аденоми і мені треба кілька сторінок із історії хвороби для презентації. Попросила ще фотки всіх аналізів скинути, щоб нічого не запідозрив. Таня насупилася. Вона, вочевидь, чекала, що шеф її хвалитиме, а не вичитуватиме, мов якусь дурепу. Доник сказав уже лагідніше. "Тетянко, якщо він про це скаже своєму завідувачу, буде біда." "Не скаже, — кинула Тетяна Леонідівна і зашарілась. "А ти, виявляється, не така уже й проста, — зауважив подумки Сева, але промовив. "Ну, якщо так, то хай буде, але більше його не проси. Треба придумати інший варіант." Оскільки підпис у них тепер був, Доник викликав кур'єра, і того самого дня Таня навчилася готувати зразки до відправлення. Тепер вона була повноцінною членкинею Северинового колективу з двох осіб. Він глянув на годинник, устигав з'їздити і закінчити справу з пухлиною. На сьогодні можеш бути вільна. Таня кивнула з виглядом людини, яка не уявляла, що робити з вільним часом. От і добре, вдоволено подумав Сева, скоро ми завантажимо тебе на повну. Ось так. Бідна Таня.